Всім привіт, всіх радий вітати в новому відео. Сьогодні мова буде йти про комісії, а точніше, як повертати 35% з проторгованих комісій. Комісії від бірж досить добре так впливають на кінцевий результат, на наш прибуток, особливо це добре знайомо скальперам, які відкривають день по 5, 10, 15, 20 угод можливо. І за кожну угоду ми платимо 0,1% від об'єма, і це досить так вагомо. Я зараз вам покажу приклад, скільки я за рік заплатив комісії і скільки мені вдалося зекономити. І торгуючи на 200, 500, 1000 доларів, я накрутив досить такий прикольний мінус. Давайте перейдемо, подивимось. Але перед початком давайте підпишемось всі дружно на мій телеграм-канал, тому що кожного дня в онлайн режимі я публікую ситуації, за якими я спостерігаю, публікую їх відпрацювання, думки з приводу монети, також корисні ніштяки для скальперів. Ну і звичайно не забудьте вліпити лайк під це відео, підписку, щоб просувати україномовний контент. І так, що ми тут бачимо? Це ось саме ця платформа. Я користуюсь особисто Vataga, взагалі їх є дві. Це Vataga, як я вже сказав, і Tiger, Tiger Trade. І цілий рік я торгував на Vataga, і можемо навіть чуть більше, ніж рік, і можемо побачити, що тут в мене загальний результат. Скільки грошей я програв, <laughs> це 2149 доларів. Заробив 1900 доларів. Тобто чистий прибуток, точніше чистий мінус у мене 260 доларів. В принципі, я около нуля, можна сказати. Ну, 250 баксів мінус, да. Але сумарна комісія 845 доларів. Тобто давайте глянемо на цей кумулятивний прибуток. Йде він так шортовим трендом, я показував одним <laughs> відео. Мінус 1000 там малюється, чи мінус 900, і з цього можна зробити висновок, що взагалі-то в мене мінус 250 я наторгував мінус, але комісія забрала досить таку вагому частину з цього всього. І тому виходить вже десь косарь мінус за год. Але, звичайно, з комісії я повернув 35%, тобто десь 350 доларів за рік. І знову ж таки, я торгую не на великі об'єми, а коли це будуть 10 тисяч в угоду, 50 тисяч в угоду, то це дуже затратна штука. Тому обов'язково треба використовувати платформи, які будуть повертати вам кешбек. Зараз ми по ним трохи пройдемося взагалі, як ними користуватися, як настроїти. Ну, настроювати нічого не треба, просто куди нажимати. Я думаю, як створювати аккаунт, там почта, верифікація, всі ці діла всі вміють, всі знають, понімають. Давайте глянемо просто взагалі по особистому кабінету цьому, що у нас тут є. У нас є розділ «Торгівля».
І тут ми будемо бачити наш спотовий, зараз ще перейдемо до того, як поповнити спотовий рахунок. Тут ми будемо бачити всі наші відкриті позиції. Давайте для наглядності я вам покажу, як це взагалі цей. Давайте клікнемо тут любу якусь угоду. І ось у нас вона показується. Тобто ми тут, якщо у нас там залагав термінал чи ще щось, ми можемо перейти сюди її і закрити. Вот. Далі, як взагалі поповнити тут рахунок? Ми заходимо в переводи. Тут вибираємо мережу, яка там нам потрібна, TRX чи BSC. І просто поповняємо депозит. Він у нас прийде на спотовий рахунок. Він у нас прийде на спотовий рахунок. Ми тут просто вибираємо з спота на ф'ючерси, переводимо і вже підключаємо API-ключі. API-ключі ви можете створити ось тут внизу є вкладка API-ключі, создать API-ключ. Ну і вже вписуєте названня, всі ці діла, як на Binance, просто так само підключаєте нові API-ключі. Далі по комісіям. Кожної ночі після 12 часов нам буде автоматично приходити на наш ф'ючерсний рахунок кешбек, який ми проторгували. Тобто вчора я, наприклад, проторгував комісій на 13 доларів, а повернуло мені сьогодні майже 5 доларів. Я перепрошую, 5 доларів можна піти бахнути якогось кебабу. Тому не економити, не користуватися цими сервісами, це буде глупо. В принципі, все, тут більше нічого такого немає. Цікавого, що можна подивитися. Також у нас є платформа Tiger Trade. В принципі, тут все те ж саме. Так само ми вносимо наш депозит ось тут. Ну, створюємо аккаунт, звичайно, проходимо там верифікацію, вносимо наш депозит. Вибираємо тут монету, мережу, я думаю, всі це вміють робити. Далі переходимо в API-ключі, точно так само створюємо. Ви можете вибрати просто, яким вам терміналом користуватися, яким вам сервісом користуватися. В принципі, вони два майже однакові, просто десь в Tiger, я думаю, більше всяких приколів, всяких ніштячків. Тому кому як зручніше, таким можете й користуватися, без різниці. Ну, я особисто користуюсь Vataga, так як вже просто звик. Посилання на ці платформи, звичайно, я залишу в описі під відео. І у нас є ще на Vataga корисна штука така, це Bybit. Тобто ви можете торгувати як на Binance, так і на Bybit. Тут просто ви переводите в міжбіржових переводах з спота Binance на спот Bybit. Ну і вже там переводите на ф'ючерси Bybit. Тобто досить зручно, тому що все в одному додатку, на одній платформі, і не треба запарюватись. Давайте ще на фіналку глянемо мої взагалі торгові тижні. І тут можна побачити, що це вже новий. Минулий тиждень в мене закрився в мінус 15 доларів, але комісія була 21 долар.
Тобто 7 доларів мені ще повернулось. І сумарний мінус в мене получився мінус 7 доларів. Ну там чи 8. Давайте глянемо попередній. Також. Мінус 20 доларів комісія. Тобто, якби не комісія, то в мене було б менший мінус. Ну тут я лудив. Давайте упустимо цей момент. Давайте далі глянемо. Тут був такий місяць, що в мене мінус 150 і 130 чи 150 комісія. Тобто кешбек дуже вивозить цю всю картину, дуже корисна штука, і ним потрібно користуватися обов'язково, так і особливо для скальперів. Ну да, не скальпера не зможуть тут користуватися, бо тут немає відкрити лонг, шорт, шорт, лонг, тут тільки через термінал. Ну і хочу подякувати вам за перегляд цього відео, за те, що ви додивилися його до кінця. Обов'язково не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, там кожного дня в онлайн режимі публікую ситуації, за якими я спостерігаю. Також ось зараз я публікував по ЦКБ, що я дивлюсь пробій шортового рівня. Звичайно, відпрацювання, корисні якісь приколи, теми для скальперів. Також у нас є скальперський чат, в якому можна поспілкуватися, скинути якийсь сетап чи підгледіти якийсь сетапчик і відпрацювати. Тому всіх буду очікувати там. Звичайно, не забувайте вліпити лайк під це відео, підписатися на мій YouTube канал, так як тут я транслюю свій шлях у трейдингу. Також викладаю навчальний матеріал, який мені самому був цікавий, коли я був новачком. Всім дякую, до нових зустрічей у нових відео. А, і ще в коментарях можете написати, що вас цікавить взагалі в скальпінгу, що вам не зрозуміло, і я обов'язково зніму про це відос.